Розбираємо ЗНО 2014 року з біології, основна сесія. У 1928 році англійський учений Гріффіт змішував культуру живих нехвороботворних стрептококів із мертвими хвороботворними і з цією сумішю інфікував мишей. Миші захворіли на пневмонію і померли, а в їхній крові дослідник виявив багато живих хвороботворних бактерій. Відкрите явище було названо трансформацією бактерій. Який метод біологічних досліджень застосовував Гріффіт? Це є експериментальний. На схемі наведено об'єкти різних рівнів організації живої природи та їхні складові. Укажіть правильну комбінацію для заповнення пропусків. М'язова тканина – це є клітина серцевого м'язу, це є міоцит, серце, двостулковий клапан – це є ендокард, серцево-судинна система серця – це є аорта. Який процес є порушенням первинної структури білка? Це є деструкція. Рослинну клітину помістили в концентрований розчин кухонної солі. Процес, що відбувся під час цього в клітині, це є плазмоліз. Який полісахарид входить до складу покриву тварин, зображено на рисунку? Це є членистоногі, і полісахарид в них є – це хітин. Прочитайте речення, де пропущені окремі слова та словосполучення, позначені цифрами. Унаслідок правильного варіанту відповіді. Гемоглобін – це транспортний білок, що міститься в еритроцитах. Липкі кінці – комплементарні одноланцюгові ділянки ДНК, що виступають із кінців дволанцюгової молекули. Їх часто застосовують у генній інженерії для створення гібридних молекул ДНК. Уявіть, що ви медико-консультант-біотехнолог і створюєте гібридну молекулу, які з наведених фрагментів потрібно використати для молекули для гібридизації такої будови. Ми використовуємо перші і останні ланцюги. Тобто, в перші ми підставляємо АГ за правилом комплементарності аденін дорівнює тиміну, гуанін цитозину і навпаки. Тобто тиамін тут буде 1, тут гуанін. Аденін дорівнює тиміну, а гуанін цитозину. Тобто, от эти останні ми вставляємо наперед, а оці передні ми вставляємо назад.
На рисунку наведено схему дії інсуліну на клітину, якою цифрою позначено плазматичну мембрану. Плазматична мембрана у нас зображена під цифрою 1. В еукаріотичних клітинах є дві популяції рибосом – вільні та зв'язані з ендоплазматичною сіткою. У клітинах еукаріотів є органели, обмежені однією мембраною. Це є пероксоми. Молекули ДНК в мітохондріях забезпечують цитоплазматичну спадковість. Які твердження щодо мейозу є правильними? Мейоз у тварин приводить до утворення гамет. Це є правильне твердження. Це статевий процес. Модифікаційна мінливість є результатом мейозу. Це неправильне. Мейоз – це єдиний можливий спосіб поділу гаплоїдної клітини? Ні. Є ще мітоз, тому правильне лише перше. На кожну тисячу новонароджених хлопчиків припадає один синдром Клайнфельтера, набор хромосомам XXY, а на кожні 700 один з синдромів Жакоба, набір статевих хромосом XYY. Які з наведених тверджень щодо природи цих патологій правильні? Синдром Клайнфельтера виникає лише внаслідок порушень мейозу в матері. Це неправильне твердження. Синдром Жакоба виникає лише внаслідок порушення мейозу у батька. Це є правильне твердження. Обидва синдроми можуть бути спричинені порушенням мейозу батька. Це є правильне твердження, тому правильне лише друге і третє. Гепатит А – це хвороба, яку спричиняють віруси. У прісних водоймах, що добре пригріваються, зокрема в водосховищах, водоймах охолоджувачів теплових і атомних електростанцій, ставках тощо відбувається цвітіння води. Описане явище зумовлює розмноження ціанобактерій. Існують водорості, клітини яких оточені панцирем. Він складається з двох половинок, що містить сполуки силіцію. Укажіть ці водорості. Це є діатомові водорості. Коробочка на ніжці з зозулиного льону – це є спорофітом. Два учні на уроці біології висловили думки щодо особливостей покритонасінних рослин. Перший учень сказав, що покритонасінні є верхівкою еволюції дерева рослинного царства. Другий учень зауважив, що насіння цих рослин укрито оплодним, тому їх називають покритонасінними. Хто з них правий? Вони обидві праві. Найпростіші клітини, яких розташовано всередині черепашки, це є форамініфери.
На двох дослідних ділянках вивчали вплив дощових червів на врожайність картоплі. На першій ділянці поселили популяцію цих тварин, а на другій їх не було. Умови оброблення, отримання ділянок і сорт картоплі на них були однакові. Після збирання врожаю з'ясували, що врожайність картоплі на першій ділянці було на 20% вище, ніж на другій. Укажіть причину підвищення врожайності картоплі, пов'язану з дощовими червями. Черві, ми пам'ятаємо, вони поліпшують аерацію ґрунту та його дренажу. У виробництві натурального шовку використовують лялечки комах ряду лускокрилі. До якого класу належить тварина, у якої є волосяний покрив, діафрагма, чотирикамерне серце? Це є ссавці. Яка структура організму людини утворена одношаровим епітелієм? Це є слизова оболонка шлунка. Яка структура відокремлює грудну порожнину від черевної? Це діафрагма. Ріст кісток у товщину відбувається за рахунок внутрішнього шару окістя. Під час зсідання крові фібриноген перетворюється на фібрин. Унаслідок дії симпатичної нервової системи посилюються серцеві скорочення. Укажіть правильну характеристику дихальної системи. Голосові зв'язки знаходяться в гортані. Яка роль жовчі в процесі травлення? Емульгація жирів. Під час тривалого перебування на сонці змінювання колір шкіри людини – це пов'язане зі збільшенням у клітинах шкіри кількість епітелію меланіну. Гіпофункція гіпофіза у ранньому віці призводить до розвитку карликовості. Учень склав раціон збалансованого харчування відповідно до фізіологічних вимог. На рисунку продукти розташовані за зменшенням їхньої частки в прийомі їжі. Укажіть правильну комбінацію продуктів за заповнення пропусків. Сніданок у нас може бути фрукти, молоко, фрукти, полудень це може бути молочні продукти і вечеря це овочі. М'ясо, фрукти іде м'ясо, вироби хліба та крупи. Тому правильна відповідь – фрукти, м'ясо, молочні продукти та крупи. А. Є різні назви вітамінів – хімічна, буквена і фізіологічна. Наприклад, кальциферол, вітамін Д, протирахітний фактор, відповідно. Укажіть фізіологічну назву вітаміну С, це є протицинговий фактор. Проаналізуйте твердження щодо сечовидільної системи та вкажіть правильні. Утворення сечі відбувається безперервно. Це правильне твердження. У нас первинна сеча утворюється внаслідок реасорбації. Це неправильно.
Гломерулонефрит – це захворювання нирок, що вражає клубки нефрону. Це є правильне твердження, тому правильне лише перше та третє. Дослідники з Інституту птахівництва провели низку схрещень курей із горохоподібною і листкоподібним гребенем і отримали 150 курят з горохоподібним гребенем. Схрещування гібридів першого покоління між собою дало 112 курчат з горохоподібним гребенем, 42 з листоподібним. Після цього дослідники висловили думки. Дослідник перший, що горохоподібна форма гребеня – домінантна ознака. Тобто ми можемо сказати, що це, наприклад, А велике схрещення з А малої. Нехай А велике – це горохоподібне, а А мале – це листоподібне. Тому в першому поколінні у нас буде 100% горохоподібна. Тому це є домінантна ознака. Другий дослідник: вихідні форми були чистими лініями. Так, це А велике, А мале. Третій дослідник: успадкування форми гребеня відбувається внаслідок відповідно до закону Менделя. Так, це перший закон Менделя. Тому усі правильні. У курей строкате забарвлення оперення визначається щеплене з Х-хромосомою, геном Б велике, чорне Б маленьке. Чорного півня схрестили з куркою, яка ймовірність появу у першому поколінні самців, схожих на батька. Зважайте на те, що гетерозиготна стать жіноча.
Так, і що ми маємо? Тому ми можемо сказати, що батьківські форми X, B маленьке, XB маленьке схрещуються з X, B велике, Y. І в першому випадку, в першому поколінні у нас отримується X, B велике, XB мале, X, B велике, XB мале, XB мале Y, XB мале Y. Тобто XB велике, XB мале. Це у нас є строкатий самець, а X, B маленьке Y це є у нас чорна самка. І тому питання, яка ймовірність появи в першому поколінні самців, схожих на батька, 0%.
<clears throat> На рисунку зображено одну і ту саму тварину в різних умовах. Видно, що забарвлення цієї тварини змінюється. Яку мінливість ілюструє цей приклад? Це є зовнішні ознаки, тому це є модифікаційна мінливість. У процесі онтогенезу з ектодерми утворюється епідерміс шкіри. Оселення лишайників на схилах вулканів, в яких текла лава, це є приклад первинної сукцесії. Визначте тип біотичного зв'язку між окунями та чистильниками, описаний німецьким зоологом Хосом. Великі риби, найчастіше рифові акули, набули певної пози, запрошуючи перукаря. Вони нерухомо ставали під кораловим кущем і розчепірювали зябра. На цей сигнал припливали чистильники і старанно брались до роботи. Вони ганялись за крихітними рачками, які квапливо покидали рифових акул. Це є приклад мутуалізму. Який чинник виникає внаслідок високої плодючості організмів на обмежені життєві ресурси, це є боротьба за існування. Бур'яни витісняють культурні рослини на необроблених ділянках, позбавляючи їх світла, вологи, поживних речовин, появи та яку форму боротьби це є міжвидова боротьба між культурними рослинами та бур'янами. Наступне завдання на встановлення відповідності. Установіть відповідність між білком та його біологічною ролью. Пепсин, його роль є каталітична, гемоглобін – транспортна, актин – скоротлива, інтерферон – захисна. Установіть відповідність між структурою клітини, зображеною на рисунку, та біологічним процесом, який вона забезпечує. Рибосома у нас забезпечує синтез білка, мітохондрія, хлоропласт у нас фотосинтез, ядро збереження спадкової інформації і ендоплазматична сітка накопичення та транспортування вуглеводів. Для рослин, зображено на рисунку, визначте найвірогідніший спосіб запилення. На першому ми можемо побачити, наприклад, конюшина, тобто це за розмноження відбувається комахами. На другому це розмноження птахами. На третьому ми бачимо, це може бути вітром. І четверте, як ви бачите, це водою.
Установіть відповідність між характеристикою дихальної системи і твариною, яка має таку дихальну систему. Дихальна система представлена системою розгалужених трубок трахей, що відкриваються назовні дихальцями. Це є представники гець. Дихальна система представлена зябрами, що захищені зябровою кришкою, це є кісткові риби карась. Дихальна система представлена розвинутим легенями і системою повітряних мішків, що забезпечує механізм подвійного дихання. Подвійне дихання є характерним для птахів, тобто це ворона. Дихальна система представлена слабо розвиненими легенями і шкірою, яка для здійснення газообміну завжди лишається вологою. Це є представники земноводних, тобто жаба. Установіть відповідність між фізіологічним процесом в організмі людини та організмом, у якому він відбувається. Синтез інсуліну у нас відбувається в підшлунковій залозі. Сприйняття звукових коливань – це є кортів орган, який знаходиться в усі. Синтез вітаміну Д – шкіра. Закриття тристулкового клапана – це є серце. Установіть відповідність між зображеною кісткою скелета людини та відділом скелета, до якого вона належить. На першому ми бачимо трубчасті кістки – це скелет вільних верхніх кінцівок, друге – це скелет нижніх кінцівок, змішані кістки – це пояс верхніх кінцівок, наприклад, лопатка, і череп – це є круглі кістки, череп. Наступне завдання на встановлення послідовності. Установіть правильну послідовність органів, через які пройде молекула сечовини від місця утворення печінки до сечового міхура. Це є нижня порожниста вена, серце, аорта, нирка. Установіть правильну послідовність процесів під час утилізації глюкози, що було запасено в організмі. Розщеплення глікогену, гліколіз, транспорт із цитоплазми до мітохондрій, цикл Кребса. Визначте систематичне положення відділ клас родину зображено на рисунку організму. Відділ – це є у нас покрито насінням, тому що ми бачимо квіткові рослини. Клас є однодольні, родина є лілійні. Визначте систематичне положення тип клас ряд зображено на рисунку організму. У нас є бобер, тип він є хордові, тому що представлено серце хордою. Клас це є савці, тому що вигодовлює своїх малят молоком. І ряд це є гризуни.
Схарактеризуйте зображений орган людини за наведеною ознакою. У нас зображений язик. Загальна характеристика – це непарний м'язовий орган, що бере участь у харчуванні. Функція є артикуляція, визначення смаку, переміщування і ковтання їжі. Особливості будови складаються з посмугової м'язової тканини, несе на собі смакові рецептори. Наступне завдання. Нобелівську премію в медицині і фізіології 2013 року вручено за відкриття, що стосується механізмів везикулярного транспорту всередині клітини і між ними. Везикулярний транспорт відбувається за допомогою везикул, маленьких міхурців, які оточені мембраною і містять різні речовини. Схарактеризуйте везикулярний транспорт за наведеними ознаками. Тобто молекули, що варто заповнювали у везикулярне перед введенням з клітини, це полімерні гідрофільні. Процес надходження речовин до клітини всередині везикул називається ендоцитозом. І органели клітини, які є мембранними везикулами і утворюються комплексом Гольджі, називаються лізосомами.